Самооцінка. Як полюбити себе без рожевих окулярів? Самооцінка – це не я найкращий і не я ніхто. Це чесне і здорове ставлення до себе, розуміння своїх сильних і слабких сторін, без приниження і без зайвої гордості. Ознаки низької самооцінки: постійні сумніви в собі, залежність від чужої думки, страх робити помилки, бажання всім подобатись. Ознаки завищеної самооцінки: ігнорування критики, зверхність, небажання визнавати помилки. Як підняти самооцінку правильно? 1. Фіксуй маленькі перемоги. Щодня пиши хоча б одну річ, яку зробив добре. Другий. Говори з собою, як із другом. Замість «я дурний», «я вчуся і роблю помилки, це нормально». Третє. Обмежуй порівняння. Ти не повинен жити чужим життям. Четверте. Оточи себе підтримкою. Люди, які постійно критикують, тягнуть вниз. П'яте. Роби те, що розвиває. Навчання, спорт, хобі – все це дає впевненість. Пам'ятай, самооцінка росте не від слів, а від дій. Чим більше дій, тим більше впевненості.